Привіт, друзі! Вітаю вас всіх з початком зими. Зараз в нас сім тридцять ранку, йду на роботу, йде невеличкий сніг. В сьогоднішньому відео будемо вже робити невеличкі підготовки до різдвяних свят. Хочу зробити невеличкого гнома. Майстер-клас вам зніму, покажу. Також е, варіант новорічного салату. Вчора, друзі, моя менша донечка попросила, щоб я передала листа Миколаю, тому що знає, що скоро буде таке свято, що діткам під подушку кластимуть солодощі, можливо, подаруночки. Тож вона просить якогось маленького подарунку, якусь іграшку, а не солодощі. Ось листа взяла з собою. Треба буде не забути десь його вкинуть. Друзі, ви знаєте, ось бачу навіть куди. Там ящик поштовий. Зараз його туди вкину, тому що як побачу, що я його назад принесла, скаже, що не передала. Зараз підемо вкинемо. Ось вкинула листа. Прийду додому, покажу відео, що дійсно листа Миколайчику я передала. Також готує вона і Санта-Клаусу листа, хоче, щоб всім приніс подарунки. Тож, друзі, хочеться, щоб наші дітки, не дивлячись ні на що, вірили в ці дива, щоб в них було це дитинство. То я думаю, що всі батьки е, докладуть до цього зусиль, щоб в діток все одно було свято новорічне. Так що зараз уже підходжу на роботу, буду з вами прощатися. Пока. Продовження відео буде. Будемо робити майстер-клас гнома і готувати новорічні вже салатики. Так, друзі, не знаю, що Ліза написала в листі Миколаю, але посилку з подарунками я вже отримала. З Китаю замовляла, з Аліекспреса. Зараз зробимо розпаковку разом. Я, якщо чесно, не дуже, не дуже пам'ятаю, що там ще замовляла, крім іграшок. Так, дивіться, яка мила. Це Алісі.
Дуже класно. А Ліза хотіла покемона. Прикольний. Гадаю, їй сподобається. Так, що тут у мене ще? Е... А, друзі, це планшет. Е, щоб малювати. У нас такий вже один є. Зараз я вам покажу. А це на подарунок внучці. Їй два рочки. Теж такий замовила. Зараз, сподіваюсь, він працює. Ну, а можливо і ні. Бачите. Зараз. Ну, друзі, екран зіпсований. Він малює, але не прибирає. Тут, коли нажимаєш, повинно очищатися, очищатися. Погнутий, бачите? Ой, такий класний планшет у нас. Дівчатам моїм дуже подобається. Ну, таке буває, коли замовляєш з Китаю, що є речі, які зіпсовані реально. Зараз буду дивитися, можливо, можна буде поскаржитись на цю посилку, і мені повернуть гроші. Також, друзі, дивіться, новорічні формочки замовляла для печива. Дивіться, які прикольні. Так. Вам так, воно відсвічує, погано видно. А ось, дивіться, з написом. Тобто, ось форми. Дивіться, сніжинки. Що тут ще? Це малюнок, який буде вибитий. Тобто, ось, дивіться, формочка. Я так розумію, видавлюєш печиво, а потім ось малюнок на печиві. Ой, дивіться. Ну, я такими формочками ще не пробувала пекти, тому спробую обов'язково. В принципі, задоволена.
Так, це я для рукоділля собі замовляла гудзики. Дивіться, ось такі. Це теж для рукоділля. Дуже подобаються вироби. Ось дивіться, з такої проволоки. Хочу спробувати щось зробити. Так, це теж там, друзі, я брала все по акції. Там, де треба брати комплектами, ну, наприклад, три товари або шість. Там видає тоді акційні товари і так набором їх купуєш. Так, що тут ще? Ага, дивіться, ось іще форма така для печива. Е, ну, там дивилася, робили з тіста. Але взагалі просто, дивіться, е, можна подумати, з нею, я думаю, гадаю, що якщо печиво не вийде, мене цікавить, там олійкою змащували, чи е, тісто гарно буде відтіля вийматися. Ну, спробую, звісно. Якщо ні, то тоді вже подумаю, що можна з цього зробити, але теж гарна така форма, вона дерев'яна. Так, що це? А, це, друзі, е, така гірляндочка в бутилку. Мені подобається. Зробимо, е, зробимо такий декор. Обов'язково покажу воно, як воно виглядає. І ось такі трафарети дітям замовила, дивіться. Прикольні, зараз покажу. Так, дивіться. Такий. Ось такий. Ось такий. І ось такий. Гадаю, менше моїм дівчатам сподобається. Поділю їм по дві штучки, там хай міняються. Ну, прикольно. Взагалі там багато. Вибір таких трафаретів дуже великий. Так що ось така посилочка. Зараз, друзі, скину вам підбірку салатів, які я зробила для себе. Можливо, з рецептами, фотографія і рецепт, то, можливо, щось для себе теж виберете. Ну, там не тільки салати, там взагалі такі, от, що я думала, різдвяні страви, які готувати. Тож, дивіться, можливо, щось для себе виберете. А я вже з вами прощаюсь до наступного відео. Всім мира, добра, всього самого найкращого. Пока-пока.